Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Суд почав сьогодні підготовче засідання у справі про звинувачення Віктора Януковича у державній зраді, але майже відразу переніс засідання на 18 травня цього року. Прокуратура проситиме для Януковича довічного ув'язнення. Як вважає президент Петро Порошенко, цитую, звинувачення доведено беззаперечними доказами, і це теж крок з відновлення справедливості. Кінець цитати. Але опоненти чинної влади прокуратури стверджують, що таке от заочне засудження президента втікача є, можна сказати, цирком, який розігрують, аби прикрити безпорадність або, можливо, небажання належно розслідувати убивство на Майдані, ту ж саму державну зраду і зловживання взагалі владою команди Віктора Януковича. І зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати заочний суд над Януковичем справді відновлення справедливості або такий собі своєрідний цирк і піар. І будемо це зробити з юристом Української Гельсінської спілки Надією Волковою. Вітаю вас, пане Надію. І народним депутатом, членом блоку Петра Порошенка Костянтином Усовим.
Добрий день.
Вітаю вас, пане Костянтине. Ну що ж, така ситуація. Буде засідання далі, як я сказав, 18 травня цього року. В Генпрокуратурі переконані, що отримали знову ж таки беззаперечні документальні докази державної зради тодішнього президента України Віктора Януковича, одним з яких є звернення екс-лідера України на адресу господаря Кремля Путіна із проханням ввести російські війська в Україну. Це все було понад 3 роки тому, пам'ятаємо лист, який зачитував покійний нині представник Росії в ООН. І за даними української прокуратури, Янукович двічі звертався до російської влади з таким проханням ввести війська не лише до Путіна, а й до Ради Федерації Росії, одної з палат парламенту Російської Федерації. Тим часом захист Віктора Януковича наполягає на безвинності їх підзахисного. І, як переконує адвокат Віталій Сердюк, Януковичу є багато чого розповісти на суді. Зокрема, той суд, який почався, теж може почути Віктора Федоровича, але мають бути надані гарантії безпеки. Отже, пряма мова Віталія Сердюка.
Виктору Януковичу есть что сказать в этом процессе. Есть очень важные факты, которые пока не озвучивались нами. Я думаю, сейчас будет возможность обществу услышать другую версию данной картины и самостоятельно разобраться в том, что происходило в марте 2014 года в Крыму. У государства нет возможности обеспечить безопасность, его безопасность как участника данного процесса. Вы видели события, связанные с убийством свидетеля Вороненкова по данному процессу. То видение и название процесса, которое есть сейчас, это политика против правосудия. В сегодняшнем заседании я считаю, что политика проиграла и 1-0 в пользу правосудия.
Ну от, пане Костянтине, до вас запитання. Хто ж програв, якщо тут можна того, хто переміг, знаходити правосуддя, Віктор Федорович, його захист, можливо, виграли у звинуваченні, чи взагалі переможців немає, адже через понад 3 роки після втечі Януковича до Росії фактично, по суті, ніяких результатів, як стверджують критики, немає. Ваша думка з цього приводу?
Важливо, що суд сьогодні таки розпочався. Безумовно, Віктора Федоровича захищають досить дорогі, досить фахові, досить маніпулятивні захисники. З того, що я почув щойно в їх коментарях, я бачу, що їх лінія захисту – це спроба все перетворити на політичний процес. На мою ж думку, таке обвинувачення, як обвинувачення у вчиненні державної зради, не має політичного забарвлення. Державна зрада – це злочин проти національної безпеки та оборони України, особливо небезпечне суспільне діяння. Воно дійсно може каратись довічним позбавленням волі. І у нас насправді було всього два шляхи. Перший – або, враховуючи ганебну втечу Януковича до Російської Федерації Ростова, взагалі не проводити суд над ним. Друге – це проводити у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу України заочне розслідування. Після того, як особа понад 6 місяців переховувалась від органів досудового розслідування, що ми й маємо зараз робити. Це важлива справа для Генеральної прокуратури Юрія Луценка. Насправді це мало початись все ще за Генеральної прокуратури, коли її очолював пан Махніцький, потім пан Ярема, потім пан Шокін.
Перший після Майданної.
У нас є три генеральні прокурори, які не зробили те, що мало бути зроблено 3 роки тому. Юрій Луценко ще не завершив навіть першого року свого перебування на посаді, що важливо відзначити. І якщо ми, а ми точно хочемо побудувати успішну країну, успішне, ефективне суспільство, ми маємо не залишати за собою незавершених справ. Засудження всієї камарілії, банди, шайки Януковича – це незавершена справа. Її треба довести до кінця. Є багато людей, які мають понести покарання серед тих, хто втік за межі України, і є також ті, хто належав до цього угруповання і досі відіграє певну роль в політичному житті України. Вони теж з острахом, з пересторогою дивляться за тим, що відбувається.
Можливо, це і ваші колеги по Верховній Раді?
Вони сподіваються, що не вийде, так?
Деякі.
Що держава Україна не зможе довести, відправити правосуддя в цій справі до самого кінця. Я сподіваюся, що ми зможемо. Я відчуваю, що є політична воля, є потенціал, є юридична позиція. Що ж до безпеки пана Януковича, я вас запевняю, що українські спецслужби, українські правоохоронні органи готові хоч завтра зустріти колишнього президента, чи в Борисполі, чи в Жулянах, куди йому буде зручно прилетіти. В нього є, слава Богу, достатньо транспортних засобів, власних, приватних.
Ми його захистимо від будь-яких загроз,
Перепрошую, пане Костянтине, але ж Денис Вороненков, про якого пан Сердюк згадував, як доля Вороненкова в Україні склалася?
і він зможе.
Його ж охороняли українські спецслужби?
Я не думаю, що можна порівнювати ці фігури. До того, що в мене немає інформації, що його охороняли спецслужби.
Вороненкова.
Так.
Ага, досі там мало з'ясована ситуація, так, на ваш погляд?
Не знаю. Я впевнений, що якщо Янукович захоче з'явитись, постати перед Оболонським судом міста Києва, ми його тут зустрінемо, ми його супроводимо, ми надамо йому належний захист, приміщення відповідне. І все в нього буде добре. Він і так має завдяки українській демократії, українській правовій системі безліч можливостей захищати, ефективно захищати свою позицію в суді. А ще й особисто зможе це зробити.
Добре, пані Надія, ви як юрист, пані Надія Волкова, ваша оцінка. Заочне засудження Януковича в таких умовах, коли Віктор Федорович, напевно, повернеться в Україну лише якщо російська влада зміниться або, будемо називати речі своїми, Росія розвалиться. Заочне засудження – це бодай якийсь крок?
Ну, ви знаєте, якби зарано ще говорити, тому що треба побачити спочатку результат, на мою думку. Це можна розцінювати як спробу, вона має право на життя, чому ні? Але я вважаю, що все ж таки не треба облишати спроби все ж таки притягти Віктора Януковича до відповідальності згідно з справедливими, об'єктивними, неупередженими вимогами статті 6 Європейської конвенції з прав людини і саме надати, тобто, ну, Янукович має бути присутній як підозрюваний.
Оця стаття оце визначає, так?
Так, тому що насправді право на справедливий суд, стаття 6
Право на справедливий суд ви маєте на увазі.
Ага.
А його хтось позбавляє права на справедливий суд, права бути присутнім під час судового засідання?
конвенції. Ну, я якби не закінчила свою думку, можна, так?
Ну, <laughs> ми уточнимо. Так, будь ласка, пані Надія.
Насправді, я не знаю, його, напевно, ніхто не позбавляє, але якщо в нього є дійсно підстави, і це є причиною, чому він не з'являється самостійно на процес, там, переживати за свою безпеку, в принципі, ну, чесно кажучи, з чисто такої людської точки зору, мені б, напевно, теж було страшно, тому що в нас в Україні немає ніякої програми захисту свідків, у нас спецслужби працюють, ну, якби, скажімо так, не дуже ретельно і, ну, дійсно, приклад Вороненкова, ну, він не може бути проігнорований в даному випадку.
А судити і допитувати через відеозв'язок, ви, пані Надія, вважаєте, це не зовсім відповідає європейській практиці правосуддя. Так, я вас розумію?
Ну, там можуть надаватись аргументи проти, да.
І є шанс того, що Україна може все ж таки програти в Європейському суді з прав людини. Знову ж таки, заочне засудження саме гарантує, що Україна, скоріш за все, буде притягнута до відповідальності в Європейському суді, тому що, ну, це просто природа заочного засудження, вона не дозволяє проводити об'єктивний процес. Ну і так само, якщо ми подивимось на історію заочних засуджень, взагалі цей метод використовувався до спеціального трибуналу в Лівії.
Наприклад, які персоналі маєте на увазі? Це не в Україні ситуація була така?
Ну, наприклад, от в 1945 році використовувалося це під час Нюрнберзького трибуналу, ну, здається, так.
Борман, якщо не помиляюсь, нацистський злочинець.
Так, потім ця стаття і взагалі не використовувалась в міжнародному праві, тобто не стаття, а цей метод.
А ближче до нас події, наприклад, Міжнародний суд у справі от злочинів під час Балканської війни. Там це застосовується, чи тільки щоб Мілошевич та інші сиділи на лаві підсудних?
Там, ні, там була інша історія, тому що тоді спеціальний, тобто секретар ООН сказав, там навіть він висказався з цього приводу про те, що ми маємо, це стосувалося якраз Балканів і це стосувалось Руанди, що заочне засудження не має мати місце під час цих процесів, ці люди мають бути особисто присутні на процесах і вони мають,
Тобто і в прецеденті Януковича, пані Надії, вважаєте, це теж може зіграти для європейського правосуддя важливу роль, так?
звичайно, і зіграє.
Пане Костянтине, що скаже? Дійсно, засудять Януковича до довічного ув'язнення. Дійсно, страшний злочин, якщо Віктора Федоровича визнають винним у цьому злочині. І що далі? Звісно ж, адвокати подадуть до Європейського суду з прав людини, не треба бути Нострадамусом. І що далі? Україна тоді в якому світлі виявиться?
Колеги, я перепрошую, але процедура заочного засудження і заочного судочинства використовується в багатьох країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах України. Господи, Америки, да?
Америки.
Російська Федерація на повну катушку застосовує ці процедури. За цією процедурою був Березовський засуджений, Ходорковський зараз і так далі.
Ну, російське правосуддя для України, можливо...
Але ці справи були програні в Європейському суді,
Слухайте, по Березовському нічого не було програно.
А, до речі, з великою компенсацією. Ходорковські програли.
тому що він не подавав до ЄСПЛ.
Колеги, Ходорковського судили очно. Він відсидів 12 років.
Так.
Так? Росія, як і Україна, як і ще 46 країн, членів Парламентської асамблеї Ради Європи і суб'єктів Європейської конвенції з прав людини, які підписались під цим, прекрасно розуміють свої зобов'язання відповідно до цієї конвенції. Я вас запевняю, що Віктор Федорович Янукович, який, як я повторюю, ганебно втік в Російську Федерацію, має всі права на захист, всі можливості реалізувати свій захист. І, повірте, захищатимуть Януковича значно краще, ніж ми би з вами могли себе захистити в суді, навіть очно, будучи присутніми і так далі.
І ви переконуєте, пане Костянтине, гарантії безпеки, якщо раптом Віктор Федорович буде в Україні, президентові колишньому України будуть надані гідні, так? Максимально.
Максимальні гарантії безпеки.
Давайте тепер ширше візьмемо, адже Янукович далеко не єдина фігура, проти якої можуть вже порушені кримінальні провадження в Україні за їхні діяння під час попереднього режиму. Просто Янукович був президентом. От, зокрема, новина, яка паралельно йде, Інтерпол зняв з розшуку того ж самого Віктора Федоровича Януковича, його сина Олександра, Клюєва Андрія, того самого, якого звинувачують, зокрема, в тому, що він дав відмашку Беркуту розганяти тоді ще Євромайдан Ставицького і так далі. Правда, Юрій Луценко, генеральний прокурор України, запевнив у соцмережі Facebook, що, цитую дослівно генпрокурора, прихильникам Януковича і зрадофілам не варто радіти рішенню Інтерполу про зняття з розшуку Януковича, Онищенка, Клюєва. І що проблему ми вирішимо, запевняє Юрій Луценко, або переконаємо Печерський суд прийняти рішення у відповідності до вимог нового керівництва Інтерполу, або отримаємо в суді вирок і оголосимо ВІП-утікачів у розшук для відбування покарання. Кінець цитати Юрія Луценка. Пані Надія, як ви вважаєте, оці всі події, які відбуваються в Інтерполі, що це? Це ознака безпорадності українського правосуддя щодо колишніх оцих от бонс Януковича? Чи все ж таки, ну, нічого страшного, буде розслідування доведено до кінця в Україні? Як ви вважаєте?
Ну, насправді важко знову ж таки судити, тому що історія ще не завершена, а ось Україна спроможеться і зробить це дійсно. Тобто вони дійсно схоплять Януковича, там посадять його реально, не просто він буде заочно засуджений, він таки буде сидіти і не зможе їздити в країни Європи, як написав там, я не пам'ятаю, Наєм або хто відпочивати у Франції, там на Лазурному березі. Ну, це таке все риторичні запитання зараз. Просто треба розуміти, що Інтерпол в даному випадку це організація, яка має свою репутацію, вона має свій мандат, і відступати від нього і псувати свою репутацію Інтерпол не буде. І насправді це залежить від України і ну, тобто як Україна взагалі підходить до цього питання.
От як воно підходить? От що є, які важелі є в Україні, коли всі фігуранти в Росії?
Якщо
Чи де вони там? Ставицький ніби в Ізраїлі?
от Інтерпол це був средство к достижению цели, скажімо так, ефективне, напевно. Якщо б він був би використаний, ну, згідно там, ну, тобто всі вимоги були дотримані, да, його можна було використати для досягнення ефективного оперативного результату. Я якби Розумію, що зараз навколо Інтерпола дуже багато суперечливостей, починаючи від того, що там віце-президент – це росіянин, там і так далі.
Україна все можливе зробила, на ваш погляд, юриста, чи ні? Щоб не знімали з розшуку в Інтерполі.
Я не можу вам сказати зараз, тому що я не бачила всіх документів, які подавали.
Пане Костянтине, дійсно, це дзвіночок для України, що знімає таких фігурантів, чи не варто перебільшувати, Юрій Луценко правий?
Я думаю, що Юрій Луценко окреслив напрямок своїх дій майбутніх. Я думаю, що він застосує всі свої вміння і його людську енергію для того, щоб дотиснути всю цю історію до необхідної якості документів, необхідної якості аргументів, і для того, щоб Інтерпол, відповідно до своїх процедур, міг оголосити всім цим колегам червону картку і затримувати їх при перетині будь-якого кордону. Інша справа, що я не чув, щоб Янукович чи його подільники перетинали насправді кордони європейських країн. Я дуже хотів би подивитися, як це відбудеться, як взагалі це буде виглядати. Я дуже сумніваюся, що попри певні процесуальні проблеми, які зараз ми спостерігаємо в цій історії, вони насправді відчувають за собою моральне право чи можливість перетинати межі Російської Федерації. Те, що Росія за своєю власною волею вирішила стати притулком для негідників, і туди всі їдуть не тільки, до речі, з України, туди їдуть злочинці зі Сполучених Штатів, туди їдуть злочинці з Азії, бо Російська Федерація не поспішає екстрагувати розшукуваних осіб в багато країн світу. Це їх рішення, вони притулок для негідників і ними лишатимуться.
Пане Костянтине, до вас запитання як саме до народного депутата від блоку Петра Порошенка. Ви вже перелічили, Україна один з рекордсменів за кількістю генпрокурорів. Так, Махніцький це ще було до президентства Петра Олексійовича, а всі наступні прокурори від Яреми, Шокін, зараз Юрій Віталійович, це все кандидатури від глави держави Петра Порошенка. Він не несе відповідальності, що так розслідуються ці всі злочини Януковича і команди. Звісно, він не має права впливати напряму, зараз демократична система, але все-таки політична відповідальність є Петра Олексійовича?
Людям властиво приписувати президенту відповідальність за все, що відбувається в країні, і добрий президент ніколи не відмовляється нести таку відповідальність. Він несе її на виборах, він несе її власним рейтингом, він планує свої дії і планує якось відповідати за свої дії. Говорити за Петра Олексійовича я не можу.
Ну, зараз буде 3 роки, як його обрали президентом, пам'ятаємо, вже в першому турі.
3 з 5 курчат по осені рахують.
3 з 5. І пане Костянтине, ну ви ж і журналіст-розслідувач, так, це для вас, так, да, звичайно, ви все це розумієте.
В минулому так. Пишаюсь цим.
Всі прогнози – це невдячна річ, але все ж таки, 3 роки минуло вже після Майдану, 3 роки так званої руської весни і так далі, і війна триває досі. Скільки ще років чекати Україні, щоб Янукович, всі ці Клюєви, всі ці, не буду перелічувати безкінченні, Пшонка, Клименко, Мінздох, щоб вони справді отримали покарання, якщо вони винні. Чи це чекати десятиліття?
Слухайте, історія нас вчить тому, що якщо революція не перемагає на 100%, тоді на 150% перемагає контрреволюція. Якщо все необхідне не буде зроблено для відновлення справедливості, для досягнення цілей, які були поставлені суспільством під час 13-14 року, то переможе контрреволюція, переможе реванш, повернуться русофіли, єврофоби, українофоби, які мають свою власну картинку світу, з якою я абсолютно не погоджуюсь. І мені б не хотілося, щоб Україна повертала в той напрямок, особливо зараз, коли ми перемогли в безвізовому питанні, ми влітку вже почнемо їздити, хто зможе, особливо студенти, особливо молодь, особливо активні люди. Ми зможемо їздити, бачити, не витрачати кошти. Минулого року 1 300 000 українців отримали шенгенські візи, заплатили понад 1000 гривень за кожну з них.
Це важлива цифра, але за ґратами не сидить жоден представник режиму Януковича, наскільки я розумію зараз.
Да. І зараз це питання знято. Єфремов сидить, ще багато осіб сидить.
Все-таки є тут поступ.
У нас була проблема в стиковочному періоді, коли дуже багато з них втекли.
Маємо тільки, на жаль, завершувати.
Ми зараз мусимо з тим працювати і будемо працювати.
Добре, дуже вам дякую, пане Костянтине, пані Надії, за участь в цьому ефірі. Побачимо, що буде далі з розслідуванням діянь Віктора Януковича та його команди. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.